Вітаю, друзі. Сьогодні важка ніч була. Сьогодні, я думаю, кияни точно не спали, були в укриттях, тому що гатили росіянці, дай Боже, цілу, цілу ніч з 10 вечора до самого ранку. І зараз також, наскільки мені відомо, тривога. Ну, в будь-якому випадку, декілька слів про те, що відбувається у світі. Трамп вирішив поїхати з саміту G7. Він зрозумів, що йому терміново кудись там треба по якихось своїх справах. Його сказали, що чи Іран з Ізраїлем є причиною цього. Він сказав: ні, це не причина цього, тобто якась інша. От. І в мене складається, але проблема в тому, що саме сьогодні він мав зустрічатися з Зеленським. От, і Зеленський якраз приїжджає туди, в Канаду, для того, щоб якраз обговорити, ну, нам потрібні речі. І тут в мене закрадається враження таке, що така думка, що Трамп з самого початку планував звітом спетляти до приїзду Зеленського. <clears throat> Тому що Зеленський його тригерить, він не може, вибачте мене, ссить, накладати санкції на Росію через свої ідіотичні ідеї про те, що він там має зблизитися і здружитися з Росією для того, щоб разом воювати проти Китаю. Ну, точніше, дружити проти Китаю. От. І, на жаль, Україна в цей план не входить, а якщо Зеленський буде з ним розмовляти, відповідно, Зеленський буде говорити про фактичні речі, про війну, про те, що нам потрібна підтримка, нам потрібна допомога, і Трамп вимушений буде щось сказати, щось підтримати і все інше. А він не хоче, тому що він дуже сильно любить Путіна. От. Ідіот ідіотом. Тому поки що так, він петляє. На жаль, ніякі санкції поки що від Сполучених Штатів Америки чекати не доведеться. Також проблема з санкціями, з пониженнями планки в 45 доларів, до 45 доларів на нафту від європейських партнерів, тому що вони такі самі сцикуни, вони бояться без Трампа щось робити в геополітиці. А ми воюємо, а ми втрачаємо життя кожен день, ми отримуємо знищені міста наші, в тому числі і Київ, і розуміємо, що це поки що не завершується. Тому кріпіться, не пропускайте там тривоги повз вуха, ходіть у укриття, тому що це дійсно дуже важливо, тому що росіянці зупинятися не будуть, а ми повинні зробити все для того, щоб росіянці не існували. Тому слава Україні!